Так, друзі, е- раджу вам подивитися фільми. Кажуть, «Чужий», «Факультет», е- «Здоров'я без ліків», е- «Ліки від здоров'я». О, фільм називається «Ліки від здоров'я». І е, ще один такий серіал «Як влаштований всесвіт». Але я хочу вам розказати, я дивилася, от буквально от вийшла на двір, а фільм, Боже, як «Факультет». Подивіться, є дуже багато, цей фільм «Чужий», багато підказок про те, що нашу системі зробити нас тупими, щоб нам, нами було легко керувати. Так? В цьому фільмі наглядно показано, як паразит вселяється в тіло і захоплює контроль. Це буває таке, знаєте, із рибами. От в рибу вселиться паразит, і риба вже не риба, нею вже контролюють. Тобто це означає те, що людина вбиває в собі індивідуальність. А я людям що роблю і постійно розказую, щоб вони знаходили себе, щоб вони повертали себе, щоб вони почули себе, щоб вони, так скажемо, відродили свою індивідуальність. Ось це фактично я роблю. І наглядно показати, як вбивається воля, ви можете подивитися в тому фільмі. Здається, що ніби все добре, так? Людина ніби нормальна, так? Вона ніби там, потрави, Евуня, ніби вона нормальна, ніби все добре, але вона потребує якогось контролю. Знаєте, як мала дитина, вона потребує контролю, і людина на старості, вона ще не має того розуму. Будь ласка, не, не полініться, не полініться і а, подивіться оцей фільм.
Оля.
Ем,
No takie rzeczy gadał, głupie.
зараз люди прийдуть, я почну говорити. Е, системі вигідно, щоб люди боялися, щоб люди не були спокійні і щоб ними було легко керувати.
Підеш геть тебе
Ева, дай мені допишу відео, будь ласка. От, і це все відбувається шляхом підселення в тіло людини ось цих паразитів.
Що?
Це страшно. Ви можете мені не вірити, перевіряйте самі. Але засобами позбавлення паразитів в нашому організмі це є а, антипаразитарна програма
А, спасибо.
і сироїдіння, голодання. Тобто, коли ви даєте можливість організму і самому очищатися. Але це треба робити під наглядом. Тому я вам рекомендую спочатку ознайомитись дійсно з цим всім процесом, ніж щось робити.
Тому це дуже важливо. Тому що ось ця, так скажемо, штука, оцей слиз, оці паразити, вони вселяються в наше тіло і починають, і починають нам керувати.
Иди сюда, Там.
І ми втрачаємо свою індивідуальність. Тобто це вже не ми, це вже ми. Ми, здається, що це ніби ми, але це насправді не ми. Ну, це називається людина-робот в такому плані. Вона не жива, вона не, не, ну, вона не чує себе, вона постійно живе в якійсь такій ілюзії. Це страшно. Паразитів вигнати можна, тому що саме грибок, кандида, це все спричинює сиве волосся, передчасне старіння, засорення лімфатичної системи. І це легальний наркотик. Тобто придумали легальний наркотик, це є ем, їжа сучасна, яку людина споживає кожного дня по кілька разів.
С другой стороны. С другой стороны. Дай. Трюк.
І вона проникає в наше тіло, і коли щось проникає в наше тіло, воно зсередини блокує нашу волю. Саме тому, мені от квіточка, саме тому так важко з цього звільнитися, тому що це можливо зробити тільки зсередини, розумієте? Ви ем, розумієте, от така штука. Одні говорять, яблука їсти, другі кажуть, не їсти. Одні кажуть, сироїди більше зелені їсти, інші навпаки щось інше кажуть. Навпаки, люди, які говорили про чистки голодання, тепер, виявляється, м'ясо їдять, розумієте? І я колись теж втрапила в цю пастку, я сліпо вірила людині, я думала, вона нічого не їсть, вона каже, що нічого не їсть, але там могла собі дозволити шоколадку з'їсти. І я, я так стою і думаю, Боже, а чому ж ти не сказала, це все одно, ну, їжа, навіть якщо ти з'їш ось таку частину там раз в місяць, ти нічого можеш не їсти, але з'їсти один раз, це все одно, ти щось їш. Коли людина каже, я нічого не їм, в моїй голові це сприймається буквально, що вона абсолютно нічого не кладе в рот, ані води, ані їжі. Але коли вона так говорить, але собі там під'їдає раз в місяць плитку шоколадки, це вже і є споживання, це далі є споживання, розумієте? І тому я кажу, я вже раз попалася на таких блогерів, які ось так казали, і потім, ой, вибачте, я змінила думку, а дехто взагалі не вибачився. Ну, він просто, люди були підписані, слідкували, вірили, е, перевіряли, так, вони розуміли, що це так, але, можливо, психіка не була готова. Це дійсно так, так, коли, ну, навіть вченим а, доведено, Нобелівську премію доведено, що якщо людина голодає, не їсть, не п'є, її організм омолоджується. Але тут є багато факторів, нюансів, ваше виховання, ви взагалі, умови вашого життя і психіки, і брати всю картину. Так само дивіться, як про зв'язок з родом.
Багато людей говорять про рід, говорять, що потрібно доглядати за батьками, інші кажуть, нехай батьки самі вже турбуються про здоров'я, інші кажуть, що від цього залежать фінанси. Розумієте, ми можемо собі різних теорій попридумувати скільки хочемо, але всі ці теорії беруться з глибини власного серця. І я вважаю, що ми якраз сюди приходимо в цей світ, щоб самому створювати собі теорії, розумієте? І я якраз в цьому блозі проявляюся, ну, така, яка я є, така, яка я є в реальному житті, а, тому що я бачу, ну, що люди, вони захоплені паразитами, тобто вони як ведуть себе як люди-роботи. І лише десь далеко в їхніх очах є такий відблиск якоїсь душі. А, а ті люди, які вже старі, так взагалі, ну, вони вже йдуть на списання. Це вже, ну, це не то, що не люди, це люди, але це вже, ну, там вже погас той вогник, погасла ця індивідуальність.
I to będzie, że trzy domy i że to będzie siostra, a to brat. To, to będzie siostra, a to brat.
Я несу правду про це здоров'я, про цей світ, про те, що слиз, який приходить в наш організм через варену всю термічно оброблену їжу, і взагалі от те, що нас забруднює, так, воно копиться в легенях, воно копиться в слизі, в лімфі, так, от тут лімфатичні вузли, вони напухають, так, всі хвороби всередині нас.
Ty masz jego. I ale ty trzymaj tak. Tą rękę trzymaj. Znaczy ja potrzymam kupić jedzenie. Ej, ej, bratu, no ty mówisz coś.
І якщо ми просто перестаємо їсти е, погану їжу, очищуємося, сироїдимо, голодаємо, ми допомагаємо, там масаж, сауна, баня, ми допомагаємо собі очищуватись.
Tak. Ale bratu, Tak.
І у вас от навіть колір очей зміниться, обличчя зміниться, оцей слиз, він буде поступово з вас виходити.
ja idę kupić coś. Ty w domu nie wychodź, okej?
Ну, звісно, краще, щоб це все ви робили поступово.
Coś kupić.
Звісно, ви можете покайфувати там десять хвилин від поганої їжі, але потім згадайте, які будуть наслідки.
No jedzenie.
Ну, воно буде скільки часів з вас виходити.
Co to kupiłam?
Я от дуже буйна. От, я вам говорю, от моя дитина, я спеціально дитині показувала той фільм, як оці паразити, нам чому ці фільми знімають? Щоб людина задумалась. Бо дивіться, якщо я не буду розказувати от вам, своєму чоловікові, батькам, звідки ви взагалі цю інформацію дізнаєтесь? Звідки ви дізнаєтесь, що е, спеціально придумали оцю всю їжу, щоб людьми керувати, щоб люди були чемними, послушними роботами?
Kupiłam. Co? Kupiłam e, kiełbaski e, wegan.
Ну, хто вам розкаже таку інформацію? Я вам от просто від душі тут розказую, і я вважаю, що це відео має подивитися кожен.
Dawaj pojemy kiełbaski.
І просто перешліть, поділіться своїми близькими рідними, щоб вони розуміли, в якому світі ми живемо.
Ja kupiłam. Będzie maka.
В світі, де все перевернуто з ніг на голову, де з людей зробили роботів, яких просто контролюють і використовують. Розумієте? Де нікого не цікавить ваш внутрішній потенціал, ваші внутрішні бажання і ваші таланти. Нікого. Тому що все заточено на те, щоб керувати людьми.
Ale
І єдиний спосіб від цього вирватися – це почати чистити своє тіло. Чи почати чистити тіло від тої гідри, від тих паразитів, які сидять всередині нас, які подавляють нашу волю. Згадайте, скільки разів вам хотілося щось зробити, піти в свій страх, проявитися, наважитись на якийсь дуже серйозний крок.
Ile?
І щось у вас блокувало.
Policzymy razem kwadratyki.
Фактично можемо сказати, що нас блокуємо ми самі, але нас блокує ось цей грибок, ось ця кандіда і ось ті паразити, які сидять всередині нас і керують нам.
Nie, policzymy tutaj jest listku. Jeden, dwa,
Це вони кажуть з'їсти солоденьке, це вони нас штовхають з'їсти щось варене, печене, жарене, таке, що солодко пахне, щоб ми їх погодували.
trzy, cztery, pięć.
А якщо ми цього не робимо, тобто якщо ми не годуємо їх, вони починають злитися.
Policzę. Nie umiesz liczyć.
Відповідно, в нас погіршується настрій. Ми думаємо, що це ми злимося. Ні, це той паразит, який заволодів нами, тобто захватив владу всередині нас. Розумієте, які це страшні речі? Я хочу, щоб ви перейшли на мою сторону, щоб ви вирвались з цього, щоб ви усвідомили, що якщо ви там трошки посироїдили, відмовились від м'яса і у вас різко почалася температура, чи ви захворіли, це не тому, що так сталося, ви попали під дощ, а тому, що запустилася конкретна чистка організму. Організм почув, що ви йому дали можливість, він почав викидати це, у вас температура, у вас, у вас погане самопочуття. Ви думаєте, прическа хороше самопочуття? Болить голова. Все дуже-дуже погано, тому що організм запускає цей процес. І ось такий в'ялий стан, коли вам хочеться посидіти на лавочці, коли вам не хочеться нічого робити, це все те, що в вашому тілі ось ця гідра. А ви більше часу проводьте на свіжому повітрі. Я помітила ось такий нюанс. Люди, які сидять на балконах, не на городі, навіть не в квартирі, а просто от на повітрі, вони інакше виглядають, тому що через них постійно йде приток енергії. Чому люди, які живуть в селах, більш свідоміші і більш здоровіші? Тому що через них пропускається ось це чисте повітря. Розумієте? Ті люди, які живуть біля води, біля моря, їм все менше хочеться їсти, чи, наприклад, в горах, чи в лісі, тому що вони максимально сполучені з навколишнім, з енергією землі. Ми можемо сказати, що ми от душі, так, оцей вселенський, ну, розум, Бог, який нас створив, він ем, говорить через мене. Так? От я таке дізналася, і я хочу тим людям, які хочуть вийти, так, які не сплять, які мають ще всередині якийсь хоча б трохи вогник, пробудилися, так, які розчарувалися в тому світі і хочуть щось зрозуміти.
Ile? No ile? Ile? Nie, liczę jeszcze raz.
Ем, тому є такі, знаєте, можливості очищуватись. Я пройшла, дорогі мої, я пройшла цей шлях. Хто мене знає, так, от з дитинства, там, зі школи, з університету, знає, яка я була правильна Оля, яка я все вчила, все, що казали, в універі, в школі, відмінниця кругла. Що з того? Я була просто гвинтиком системи, я, я не усвідомлювала себе, я взагалі нічого не усвідомлювала. Ні хто я така, ні стосунків з мамою, ні взагалі своїх власних почуттів, е, ну, чого я хочу.
Треба очі. Ні, не вдома, таке не добре.
Я жила постійно в страхах, в маніпуляціях, в травмах і ще й правду про харчування не знала. Тому я бачу, як люди, які мають тридцять, сорок, там, вони розпухають, вони набухають, в них там якісь пухлини, раки, ще щось. Звідки це береться? Оця гідра, оцей паразит, якого ми годуємо, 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 він копить оцей слиз, копиться, копиться, і потім, коли ось ця пухлина, все, кінець, там вже не спасеш.
Очі.
Навіщо доводити себе до такого стану?
Це очі.
Це страшні речі, дорогі мої, задумайтесь над цим. Мені немає сенсу вам брехати, тому що я це розказую вам від щирого серця. Дивіться наступні мої ролики або попередні про це все. І наскільки це велика, глибока психологічна залежність. Це дуже серйозна тема. Але я її настільки вже пропрацювала, що зараз я можу спокійно про неї говорити. Раніше я не могла. Але мені щиро хочеться, можливо, хоч одна людина задумається, так? Тобто, ну, я вже не кажу про маси, тому що це дійсно важко. Ось.